Ду-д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 у. Люксогран готелі Ріц, не хочу я, ювелірка від Шанель, та все дурня і розкішний лімузин, дурна ця ця па-пара па-па-пара. Дайте мені купу слуг, як з ними жить, я чи замок не Аржантейль, ким буду вить, я чи Ейфелеву вежу, що з нею робить. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. І хочу я любить, радіть, хороший настрій мати, та ваші гроші всі цього не можу дати. Я хочу мати чисту совість, як помру, па-пара-па-па-па-ба-да-ба. Дозвольте вам відкрити волі мої секрет, скиньте упередження і вплив їхніх тенет. У мою реальність дарую вам білет, дарую вам білет. І понти всі на показ, не для мене, їм руками я така, така я є, правду в очі я кажу, линяйте жить. Лицемірству вже кінець, і я валю звідси, бо дістало чути цю фігню, глянь на мене, я не злюсь, така я є. І хочу я любить, радіть, хороший настрій мати, та ваші гроші всі цього не можу дати. Я хочу мати чисту совість, як помру, па-пара-па-па-па-ба-да-ба. Дозвольте вам відкрити волі мої секрет, скиньте упередження і вплив їхніх тенет. У мою реальність дарую вам білет. І хочу я любить, радіть, хороший настрій мати, та ваші гроші всі цього не можу дати. Я хочу мати чисту совість, як помру, па-пара-па-па-па. Дозвольте вам відкрити волі мої секрет, скиньте упередження і вплив їхніх тенет. У мою реальність дарую вам білет, дарую вам білет, дарую вам білет. Бонжур, українство! З вами брат Жан, ви на каналі БУ, будь ласка, українською. І щойно ви прослухали гарненьку пісеньку від прекрасної дівчини, справжнього французького вуличного шансоньє, на імення ZAZ. Пісня називається «Je veux», що в перекладі на українську означає «Я хочу». Хороший, кльовий, класний, справжній французький шансон. Сподобалося — ставте файника, не сподобалося — ставте обурку, пишіть свої побажання і враження. І маю маленьке прохання. Якщо ви маєте знайомих музикантів, або ви ж самі є музикантом, то підкажіть їм на рахунок мого каналу. І спеціально для цих людей, для вас я Лишаю в кожному описі свої переклади. Я до них не буду мати жодних претензій. Тобто, якщо ви маєте бажання зробити красивий кавер, дійсно потужний, такий як близький до оригіналу, з моїми перекладами, не соромтеся, беріть, дозволяю, працюйте. Я за те, щоб пісні українською мовою лунали всюди, багато і в класній якості. На даний момент я цього за своєю <laughs> старенькою чернігівською е, е, поломаною красунькою не можу зробити це настільки якісно, наскільки би хотів. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші перегляди. І побачимось наступного разу. З вами був Бражан. Па-па!